Для ліквідації наслідків буревію були залучені рятувальники сьомої державної пожежно-рятувальної частини, яким довелося звільняти проїжджу частину дороги від поваленого дерева.
Яка йде, з'єднує місто Шостку та місто Глухів, безпосередньо в селі Собичеве дерево впало на проїжджу частину і таким чином повністю перекрило шлях безпосередньо по даній дорозі.
До місця пригоди виїхав аварійно-рятувальний автомобіль. За допомогою спеціальних інструментів та бензопил надзвичайники розпиляли повалене дерево та відтягнули його від дороги.
І за допомогою вже безпосередньо лебідки на сармі розтягнули дане дерево і таким чином звільнили перекритий шлях на дорозі.
На зворотньому шляху рятувальники продовжили роботи з розчищення інших ділянок дороги, перекритих зламаними деревами.
Рятувальники також це все розчищали для безпечного пересування громадян на своїх транспортних засобах.
Варто зазначити, що тієї ночі негода наробила чимало лиха мешканцям Шосткинської громади.
Була велика кількість завалених дерев, обірваних ліній електропередач, було багато зірваних дахів, завалених господарських споруд, багато позривало криші безпосередньо в сільськогосподарських підприємствах.
За прогнозами Сумського гідрометцентру, у найближчі п'ять діб на Сумщині зберігатиметься нестійка погода, яка буде супроводжуватися короткочасними дощами з грозами, а в окремі дні з градом та шквалистим вітром. Тож працівники Де Ес Ен Ес просять громадян слідкувати за погодою і не виходити під час негоди на вулицю.
Просимо громадян дослуховуватися до прогнозу погоди, в таку негоду не перебувати на вулицю, щоб не потрапити під обломки, які вітром може нести, і під дерева або гілки, які також можуть падати ну, із-за цього сильного вітру. Тому прохання перебувати в домівках в таку непогоду.